У четвер, шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, модель та починаюча акторка Лінді Собек отримала телефонний дзвінок. Їй телефонував фотограф-фрілансер. Чоловік запропонував попрацювати в той день. Ніколи не відмовляючись від можливості поповнити своє і без того вражаюче портфоліо, вона з радістю прийняла пропозицію. У своєму прагненні досягти вершини вона порушила власне кардинально важливе правило – завжди давати комусь знати, куди ти йдеш і з ким ти знаходишся. Це був недогляд, який, зрештою, коштував їй занадто дорого. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати нашим спонсорам. Я дуже ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Хоча їй було лише двадцять сім років, Лінда вже була професіоналом шоу-бізнесу. Провівши кілька сезонів у групі підтримки команди Los Angeles Raiders, вона почувалася комфортно у власному тілі, чи то перед багатотисячним натовпом, чи то перед самотнім фотографом. Коли Лінда прийняла рішення зробити кар'єру моделі, вона знала, що це буде нелегко. Так як вона була дуже мініатюрною на зріст, вона розуміла, що її ніколи не візьмуть на роботу, щоб демонструвати останні новинки моди на подіумі. Попри це, завдяки своїй вражаючій зовнішності та пропорціям, вона стала ідеальною моделлю для друку, більш відомою як пінап-дівчина. Того доленосного листопадового дня у неї було багато справ. Окрім роботи моделлю, яку вона отримала в останню хвилину, вона також пройшла прослуховування на гостьову роль у популярному комедійному серіалі «Одружені з дітьми». Гостро усвідомлюючи небезпеку зустрічі з незнайомцями, молода модель завжди дбала про власну безпеку. Вона завжди залишала інформацію про своє місцезнаходження або колегам, або матері, яка також була її найкращою подругою. Однак цього разу вона так поспішала, що знехтувала власними правилами безпеки. Крім того, вона вже кілька разів працювала з цим фотографом у минулого і не було жодних неприємних інцидентів. Впевнена, що день пройде без проблем, вона стрибнула в машину і помчала до місця їхньої зустрічі. Це був місцевий мережевий ресторан. І, як ви вже напевно здогадались, вона безслідно зникла того дня.
Коли Лінда не повернулася додому, її мати Елейн інстинктивно зрозуміла, що щось не так. Після того, як дедлайн довгоочікуваного прослуховування минув, а від її доньки не було жодної звістки, вона почала побоюватись найгіршого. Коли вона почала обдзвонювати знайомих, Елейн з тривогою дізналася, що ніхто нічого не знає про таємничу модельну зйомку. Оскільки вона була організована за межами її агентства, ніхто нічим не міг допомогти. Після того, як мати подала заяву про зникнення до поліції, їй не залишалося нічого іншого, як сидіти і чекати на телефонний дзвінок. Через два дні член ремонтної бригади в національному лісі Анджелеса, що знаходився за годину їзди від будинку Лінди в Ермоса-Біч, очищав сміттєвий бак. Раптом чоловік помітив, що хтось викинув кілька фотографій розміром вісім на десять із зображенням красивої блондинки в різних модельних позах. Вражений високою якістю зображень, він не вважав за потрібне викидати їх назад в сміття. Замість того, щоб викинути, він поклав їх у рюкзак і повернувся до роботи. У понеділок ввечері чоловік, який забрав фотографії, дивився новини про молоду жінку, яка зникла безвісти на вихідних. Коли він побачив відео з мініатюрною блондинкою, то йому обличчя здалося одразу знайомим. Він перевірив фотографії і впізнав на них дівчину. Зрозумівши, що володіє інформацією, яка може бути корисною для слідства, він зателефонував на гарячу лінію і запропонував свою допомогу і розповів про свою цікаву знахідку. Хоча для влади було очевидно, що жінка на фотографіях – це Лінда, інформація про те, що вона могла перебувати в національному лісі Анджелеса, коли зникла, була не такою вже й великою удачею, як можна було б подумати. Понад сімсот тисяч гектарів землі потрібно прочесати, а це вже було схоже на пошуки голки в найбільшій копиці сіна, яку тільки можна собі уявити. Однак не все було так безнадійно, як здається на перший погляд. Поліцейські серед фотографій знайшли договір оренди спортивного автомобіля «Lexus». Підпис на документах належав не зниклій моделі, а Чарльзу Радбуну, людині, яка виявилася ключовим гравцем у справі пошуку Лінди. Зараз ви бачите його фото на екрані. За дивовижним збігом обставин, коли детективи опрацювали цю цінну інформацію, з ними зв'язався сам тридцятивосьмирічний фотограф на ім'я Чарльз Радбун, який розповів, що вранці, в день зникнення Лінди, вони з нею зустрічалися в одному з ресторанів мережі. Він пригадав, що їхня зустріч була суто діловою. Вона показала йому своє портфоліо в надії на майбутню роботу. Він стверджував, що вони вийшли одночасно, але після того, як сіли до своїх автомобілів, роз'їхалися в різні боки. Він запевняв, що після того він її не бачив. Коли його запитали про наявність договору оренди, Радбун відповів, що орендував автомобіль для розвороту, який він знімав для журналу «Пікторіал». Він припустив, що Лінда, мабуть, помилково поклала договір в своє модельне портфоліо.
Він був спантеличений, коли його запитали, чому вона викинула цей договір у смітник разом з фотографіями, які були її хлібом насущним. Хоча його розповідь була дуже дивною, Ратбуна на деякий час відпустили. Коли детективи обшукали позашляховик, вони помітили на задньому сидінні плями крові, зважаючи на те, що він був вимитий зсередини і ззовні. Коли цю ділянку обробили люмінолом, хімічною сполукою, яка при контакті з кров'ю світиться блідо-блакитним кольором, оббивка засяяла, як різдвяна ялинка. Подальші дослідження підтвердили, що джерелом біологічної рідини була людина. Сліди крові та слини також були виявлені на автомобільному чохлі, який був захований в відсіку для зберігання. Коли Ратбун зіткнувся з цими неспростовними доказами, він змінив свою історію. Після деяких роздумів він згадав, що вони з Ліндою проводили час разом пізніше того дня і навіть досить довго. Невдовзі після того, як він вийшов з ресторану, його осяяла думка, що автомобіль, за фотографування якого йому заплатили, виглядав би ще краще, якби за кермом сиділа красива жінка. З цією думкою він зателефонував Лінді і запитав, чи не могла б вона допомогти з цими фотографіями. Вона погодилась, і незабаром вони зустрілися на пляжі Гермоса. Оскільки зйомка мала відбутися за дві години їзди в Ель-Міраж, пара сіла в позашляховик і вирушила в довгу подорож через пустелю Мохаве. Місце, яке було обрано для зйомки, виявилося пересохлим руслом річки в глушині. Налаштувавши своє обладнання, Ратбун сказав, що повернувся в автомобіль і продемонстрував Лінді, як він хоче, щоб вона їздила по колу, поки він буде робити знімки. Він стверджував, що в якийсь момент наїхав на пісок, через що втратив контроль над двотонною машиною, і вона понеслась на Лінду. Коли він зрозумів, що випадково зачепив її, він вискочив, щоб запропонувати допомогу, але виявив, що жінка загинула від удару. Замість того, щоб звернутися по допомогу, як зробила б будь-яка нормальна людина, він перевіз її тіло до національного лісу Анджелеса і поховав у неглибокій могилі. І знову детективам було важко переварити цю чергову небилицю. З одного боку, вони оглянули «Лексус» і не знайшли жодних ознак пошкоджень на його зовнішніх елементах кузова, що робило малоймовірним, що він потрапив у аварію, яка призвела до загибелі людини. Коли слідчі попросили його відвести їх до тіла, він погодився без вагань. Коли вони опинилися в районі, де, за його словами, він позбувся її останків, він не зміг знайти місце поховання. Після кількох годин безуспішних пошуків у всіх можливих місцях всім учасникам стало зрозуміло, що Ратбун повів їх по фальшивому сліду. Після того, як йому недвозначно повідомили, що час для ігор закінчився, Ратбун покірно зізнався, що точно знає, де вона похована, і відвезе детективи на місце, якщо вони дадуть йому ще один шанс. Через вісім днів після холоднокровного злочину проти Лінди він привів їх до її останків.
Коли її доля більше не була під питанням, Ратбун був заарештований за підозрою у позбавленні життя. Команда рятувальників, яка знайшла тіло Лінди, була здивована тим, як мало було на ньому ознак розкладання, яких можна було б очікувати. Однак було кілька речей, які здалися їм дивним, однією з яких був той факт, що хоча вона була на модельній зйомці, на її обличчі не було макіяжу. Це наштовхнуло слідчих на думку, що перед похованням її вимили дочиста. Розтин Лінди показав, що вона померла в результаті того, що була задушена кимось, хто сидів на її спині, притискаючи її шию до нерухомого предмету. Перед безпосередньо зґвалтуванням і позбавленням життя її також зґвалтували стороннім предметом. Сліди зв'язування на її щиколотках вказували на те, що її зв'язував в якийсь момент під час її митарства. Хоча вона отримала численні синці і ссадини, ніщо не вказувало на те, що її збив позашляховик, який їхав на великій швидкості. Під час допиту фахівці в галузі, які мали справу з Ратбуном у професійній діяльності, описали його як людину, що нагадує доктора Джекіла і містера Хайда. Хоча іноді він міг бути спокійним і поступливим, він також мав репутацію гарячої голови. Чоловік міг вийти з себе без будь-яких провокацій. Він, очевидно, мав неприязнь до блондинок і нібито називав Лінду маленькою су-ою. Трохи покопавшись в його минулому, поліцейські дізналися, що кілька років тому його заарештовували вже в Огайо за звинуваченням у зґвалтуванні одруженої колеги, яка відкинула його залицяння. На суді він присягнув під присягою, що секс був за обопільною згодою. Присяжні, завдяки своїй у лапках мудрості, повірили йому, що призвело до виправдовувального вироку. Під час обшуку в його будинку було знайдено понад двісті одиниць вогнепальної зброї. На напівавтоматичному пістолеті сорок п'ятого калібру були краплі засохлої крові. Після аналізу біологічні рештки повністю збіглися з кров'ю Лінди Собек. Ця жахлива знахідка привела слідчих до висновку, що саме цим предметом злочинець зґвалтував молоду модель. Зважаючи на те, що всі дороги вели до нього, були беззаперечні докази причетності до зґвалтування і позбавлення життя Лінди, Ратбун відмовлявся визнати свою провину. Як і у випадку з Огайо, він наполягав на тому, що будь-який сексуальний контакт між ними відбувався за обопільною згодою. Більше того, він наполягав на тому, що у нього є фотографії, які підтверджують це. Він сказав, що сховав у пустелі п'ять рулонів плівки, на яких зафіксовано інтимний характер їхніх стосунків. Коли справа дійшла до критичної точки, замість того, щоб сказати детективам, де знайти ці докази, він намалював для брата карту і відправив його за плівкою. Коли брат Ратбуна знайшов те, що шукав, замість того, щоб передати касети поліції, він взяв на себе відповідальність проявити їх.
Оскільки він бачив знімки раніше за інших, ніхто не міг знати, наскільки сильно були підроблені вони. Переглянувши знімки, поліція могла сказати, що Ратбун або бреше, або марить, можливо, і те, і інше. Знімки Лінди були звичайними модельними позами, які не були особливо провокаційними. Зараз ви бачите ці фотографії на екрані. Хоча було кілька непристойних фотографій, на яких жінка без одягу лежала на передньому сидінні автомобіля, що були описані як порнографічні за своєю природою, її обличчя було вирізане з кадру. Коли зображення були збільшені, судово-медичні експерти визнали, що тип фігури не збігається з типом фігури Лінди Собек. Більше того, було доведено, що салон автомобіля був зовсім іншої моделі і марки, ніж той, який Ратбун орендував для зйомки в Ель Міраж. Також було зазначено, що фотограф не з'явився на жодній фотографії, що робить його твердження про те, що на них зображені його добровільні стосунки з Ліндою, був нікчемним. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, через рік після останньої зустрічі Лінди з Ратбуном, він постав перед судом за звинуваченнями у справі. Прокурори виклали докази, які, на їхню думку, поза всяким сумнівом доводили, що він був хижаком, який заманив її в пустелю, очікуючи на сексуальну зустріч, незалежно від того, чи була вона добровільною учасницею чи ні. Вони розповіли, як пара спочатку познайомилась на виставці, що було звичайним способом для моделей і фотографів налагоджувати зв'язки. Дізнавшись, що Ратбуна поважають у індустрії, Лінда дала йому свою візитну картку, що було стандартною практикою. Незабаром після цього він почав їй телефонувати, завжди з таксофона і без попередження. Хоча вони аж ніяк не були друзями, їх пов'язували теплі стосунки, які мали суто професійний характер. У день трагедії обвинувачення стверджувало, що Ратбун підкрався до Лінди, коли вона переодягалася з дверцятами позашляховика, і вдарив її прикладом пістолета по потилиці. Коли вона впала, він зв'язав їй щиколотки і, використовуючи ствол зброї, зґвалтував її. Вони припустили, що глибокі порізи, які були помітні навколо наручників, були результатом її відчайдушних спроб уникнути болючого нападу. Втомившись від цих тортур, Ратбун зґвалтував Лінду, а потім, сівши на спину, душив її доти, доки вона не перестала дихати. Коли Ратбун виступив у суді на свій захист, він знову змінив своє свідчення. Цього разу він стверджував, що насправді не збивав Лінду автомобілем, а зачепив її дзеркалом, чим викликав у неї лють. У якийсь момент вони опинилися на задньому сидінні, де він намагався заспокоїти її, міцно тримаючи за верхню частину тіла. Коли він нарешті відпустив її, то зрозумів, що вона задихнулася. Коли його попросили докладніше розповісти про інцидент, який зрештою призвів до її смерті, він поклав усю провину на Лінду.
Наскільки він пам'ятав, вона весь день багато пила і не могла втриматися від алкоголю. Він припустив, що якби вона не падала п'яна, то жахливі події того дня ніколи б не сталися. Хоча розтин Лінди показав, що рівень алкоголю в її крові значно перевищив допустиму норму, ніхто з тих, хто її знав, ні на секунду не вірив, що вона зробила хоча б ковток алкоголю за кілька годин до найважливішого прослуховування в своєму житті. Хоча вона іноді випивала келих вина за вечерею або в особливих випадках, її вважали в принципі непитущою людиною. Близькі її люди, а також прокурори, які наглядали за справою, були єдині в думці, що Ратбун під дулом пістолета змусив її випити майже пляшку Ротгута, коли почався кошмар, який він ретельно планував. Коли все було сказано і зроблено, присяжним знадобилося п'ять годин, щоб визнати Ратбуна винним у злочині першого ступеня та зґвалтуванні. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року він був засуджений до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Сьогодні він ув'язнений у каліфорнійській установі для чоловіків у Чіно. Хоча Ратбун був засуджений лише за одну смерть, він був підозрюваним у кількох інших зникненнях протягом багатьох років, що охоплювали три штати. Оскільки він вперто відмовляється брати на себе відповідальність за свої дії, будь-які таємниці, які він може зберігати, швидше за все помруть разом з ним. Враховуючи його передбачувану зневагу до жінок, можна з певненістю стверджувати, що навіть якщо Лінда була його першою жертвою, вона, ймовірно, була б не останньою. Хоча глибину його розбещеності, можливо, ніколи не вдасться з'ясувати, зараз він надійно замкнений за ґратами. І хоча його ізоляція від суспільства не врятувала Лінду Собек, можливо, це вберегло інших від такої ж долі. Я щиро співчуваю родині та близьким Лінди. Спи спокійно, Лінда Собек. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Будьте обережними, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.